І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. Я знову граю за свинку. Так, мої перки ви бачите. Ворони. Зачиняю двигуни з самого початку гри. Три двигуна. Наєд. І вибиваю предмети з рук. Беру з собою також моменто морі. І одягаю капкани на початку гри. Так, шукаємо людей. У нас, до речі, можуть дати повітряну тривогу, друзі, зараз. Чому? Тому що один, як пишуть, що один шахід літає туди-сюди по області, тому <laughs> не знаю. Десь, я маю на увазі, залітає в область, і він просто з однієї області на іншу область залітає, туди-сюди, кружляє, коротше. Тому подивимось. Я слідкую за тим, що пишуть. Ось, тому будемо дивитися, що якщо. Так. Тому що я вже намагався записати для вас відео одне, але справа в тому, що дали повітряну тривогу і все. І треба було перезаписувати зараз. Ось. Ви знаєте, що це онлайн-гра. Онлайн-гру не можна поставити на паузу. Тому якось так. А ви не забувайте, будь ласка, підписуйтесь на наш TikTok, друзі. На цей YouTube канал підписуйтесь, на наш Telegram канал. Всі силочки ви знайдете під відео. Також не забувайте допомагати каналу. Силочка на дяку, на донат є під відео. Так, щось вони довго нам когось шукають. Дуже довго. Дуже довго, друзі. <clears throat> Ну, все залежить, на який сервак вони тебе кидають. Господи, у мене стільки вже шарців цих. Капець. <laughs> Вже 31 тисяча, майже 32 тисячі назбиралось. Ну, за них можна купувати всякі речі для манів, для сурвів. Коротше, там. Навіть деяких манів можна купити, і сурвів можна купити. Ну, коли як. Ну, можна потім зайти в магазин і подивитися, що вони там продають. Так, які тут перки є, до речі? Що тут є за перки?
Так, а що це за перк? Ага, все, знайшли. Не встиг прочитати все. Так, знайшли людину. Знову ж таки, бачите, ліхтарики. Ліхтарики. Чи ліхтарик? Не бачу, нібито один. Тільки у цього. Люди грають не на PlayStation, одразу видно. Це, скоріш за все, чи може бути чи Xbox, чи ПК, чи Nintendo Switch. Якось так. Так, ну нібито непогано, так? Непогані перки. Так, можна було обрати інші перки. Друзі, ну тут справа в тому, знаєте, хто як звик грати, з якими перками ви звикли грати і що вам більше подобається. Тому це вже таке діло. Кому... Я знаю, які перки їй потрібно, які перки там не дають швидко заводити, все. Я це все знаю, я передивився дуже багато відео на Ютубі, хто там що пропонує, але майже кожний стример, блогер пропонує різні речі, розумієте? Тому це вже кому що більше подобається. Так, зараз вже почнеться гра. Я граю з... Опа. Так, добре. Так, кінотеатр. Кінотеатр. Так, пішли. Палетки. Палетка. Вже. О, починається. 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 Давай, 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 давайте, давай, давайте, давай. Командна гра. Я ж розумію, то у мене тільки командні ігри. У мене тільки, мені завжди попадаються. Так, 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 ганяй. Так, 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 звичайно. Ви ж знаєте, що я, звичайно, побігу за вами. Угу. Так, звичайно, звичайно. Звичайно.
Подобається? Ну що, де твій ліхтарик? Так, побігли. Вон вона. Молодець. З ліхтариком вже хтось. А, ні. Я вже думав, що буде хтось з ліхтариком. Ще одна тут. Я чесно не розумію. Чесно не розумію, що це було, але добре. Добре. Ну, що я можу сказати? Угу. Так. Так, звичайно. Так, звичайно, побігли. Так. Молодець. Молодці. Молодці, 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 люди. Я ж кажу, ви в нас молодці. Ніхто ж не цей, ніхто ж не сумнівається, що ви в нас супер молодці гравці. Супер молодці гравці. Супер молодці гравці. Так. Ніхто ж не сумнівається. Так, звичайно. Ага. <coughs> Ніхто ж не сумнівається, так. Ага, повезло. Ти подивись, що творять. Ти подивись, сука, час мій творять. Ну, добре. Ти подиви, вони навіть не лікуються, уявляєте? Давай, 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 бігай.
Ти подиви на це. Ти подиви, що творять. Ти подиви, що творять. Пекарі, пекарі. Це пекарі. Це пекарі, друзі. Це просто пекарі. Серйозно. Дурні, дурні, дурні на всю голову пекарі. Бачите? Що вони роблять, я взагалі не розумію. Це просто жах. Що ви робите? Я взагалі не розумію. Що це таке? Так. Що це взагалі відбувається? Так. Ви головне. Угу. Не очікували? Не очікували. Не очікували. Я знаю. Угу. Молодці. У мене просто навіть коментів немає ніяких. Просто ніяких коментів немає. Я не знаю навіть, що вам сказати. Судячи з цього, що ми з вами бачимо, насправді я в шоці. Наскільки тупо вони грали, ці гравці. І це просто жах.
Завдання зробили. Все, друзі. Я навіть не знаю, скільки йшла ця гра. Але дуже швидко завдання зробили. Заробили. Мені здається, що це дуже непогана була гра, але гравці грали дуже тупо, незрозуміло. Дякую всім, друзі, за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І побачимось вже в наступному відео чи стрімі. Всього найкращого. Бережіть себе.